Сьогодні у випуску. Комунальники придбали військовим дрони. Чотирирічну дівчинку залишили в торгівельному центрі одну.
Її звати Олександра, і її залишила, знову ж таки, за словами дитини, мама, яку звати Ліля.
Поліцейські стали донорами.
Три безпілотники передали працівники Житомиртеплокомуненерго військовим 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військовослужбовець Віктор Король каже, що камери дронів необхідні для їх служби.
Точна інформація, хороша картинка – це залог, скажімо так, готової виконаної задачі. Безпілотні дрони з камерою, скажімо так, використовуються для розвідки, дорозвідки, коректировки артилерії. Зараз масово на фронті використовуються. Дальність польоту в цій моделі не така і висока, скажімо так, вона якраз буде використовуватись для груп, які будуть підходити ближче. Тут великий плюс – це камера, тобто хороша дуже картинка. І ці нові моделі, скажімо так, роблять в своєму плані велику-велику роботу.
Збирали на дрони працівники підприємства місяць, каже директор Дмитро Рогожин. Писали заяви, аби перерахувати одноденний заробіток для потреб ЗСУ.
Вийшли з ініціативою один день своєї праці в місяць віддавати на допомогу ЗСУ, на допомогу військовим. Після розмови з керівництвом 95-ї бригади, тому що хлопці сказали, що дуже нагальна потреба – це дрони. Як ударні дрони, але ударні ми купити не можемо, а можемо допомогти такими дронами, які дають розвіддані, геопозицію. І вирішили, колективом зібрались, і ми зібрали 405 тисяч гривень на те, щоб купити дрони.
Купили техніку волонтери фонду громади Житомира. Жанна Соловйова розповіла, що шукали потрібні дрони близько 2 місяців.
Кошти відповідно до договору про співпрацю надійшли на рахунок фонду громади Житомира. Ну і, власне, зразу була поставлена ціль, що за ці кошти будуть придбані саме мавіки. 340 тисяч 744 гривни було спрямовано на придбання саме цих трьох дронів.
Віктор Король каже, що дрони на війні – це витратний матеріал.
Буває різні випадки, дрон може мати і 30 вилетів, тобто, а може бути 3-4 вилета, і після чого він вже приходить в непригодність. Через те, що є так само засоби РЕБ противника, які перехоплюють дрони, які їх садять, так же само їх і збивають, буває від розривів осколків, тобто їх може бути пошкоджено. Це вже чисто питання ситуації і часу.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирі розшукують батьків чи родичів дитину, яку вчора, 13 березня, залишили у одному із торговельних центрів міста. На відео з камер спостереження торгового центру видно, що разом із дитиною приходить жінка, яка через деякий час залишає дівчинку саму та йде. За словами речниці Нацполіції області Алли Ващенко, дитина розповіла, що до торговельного центру її привела та залишила мама. Нині правоохоронці встановлюють особу дитини та її матері.
За словами самої дівчинки, її звати Олександра, і Її залишила, знову ж таки, за словами дитини, мама, яку звати Ліля. Все залежить від обставин, причин, умов і мотивів. Тут може бути як кримінальна відповідальність, так і адміністративна, але для початку треба з'ясувати обставини залишення, причини залишення, мотиви залишення і лише потім говорити про все інше.
Станом на 12 годину 13 квітня родичі чи близькі дівчинки до поліції не звертались і особу дитини не встановили. Нині дівчинка знаходиться у дитячій лікарні. Проблем зі здоров'ям станом на ранок лікарі у неї не виявили.
Стан дитини задовільний, вона не хвора, ухожена, одіта добре, її просто привезли до нас. На сьогоднішній ранок стан дитини задовільний. Да.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 13 квітня попрощалися із військовослужбовцем 33-річним Максимом Янчевським. Чоловік загинув 2 квітня, захищаючи Донеччину.
Добрий, гарний хлопчик був, слухняний, хороший хлопчик був.
Він був дуже активний, дуже добрий. Я сусідка. Я його з маленьких літ знаю. Заходив майже кожен день і питав, як ви.
Максим Янчевський народився у Житомирі, навчався у 10-й школі, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб. Одногрупниця Альона розповіла, що разом із Максимом навчалась на художника мініатюрного живопису в одному із профтехучилищ міста.
Максимка наш завжди був такий веселий, такий усміхнений. Ми його дуже любили, поважали. Дуже класно малював, дуже класно різьба по дереву в нього виходила. Така схема татуїровки дуже класна теж.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого новопреставленого воїна Максима.
Максим служив у Збройних силах України з першого дня вторгнення, а каже двоюрідний брат Сергій.
От прийшла ця клята війна, і він зібрався, пішов, сказав, так не можу. Одне тільки чув, що він останні слова були: «Все буде Україна».
Чоловік починав службу у територіальній обороні, а влітку 2022 року перейшов до однієї із механізованих бригад, розповіла Ольга Юрченко.
Брав участь у всіх бойових діях бригади по визволенню різних регіонів, які були захоплені, наші регіони, які були захоплені рашистами. Ось, і був дуже відважним, мужнім воїном.
У Максима Янчевського залишились донька, батьки та сестра.
100 поліцейських здали кров в Житомирському центрі крові в рамках акції «Поділись». Про це розповіла Ольга Номерчук, заступниця начальника курсу Житомирської академії поліції.
Одна з груп слухачів у повному складі приїхали, підтримали, здають донорську кров і знають, що вона піде на потреби Для лікування наших захисників України.
Роман здає кров вперше. Каже, що сьогодні прийшли всією групою курсу.
Зараз такий час, зараз війна в країні, зараз ця кров, можливо, комусь особливо потрібна. Якщо я можу допомогти, то я залюбки допоможу. Від себе скажу, що тут боятися нічого.
В часи війни наша нація вся згуртувалася і допомагали хто чим міг, і купували, і здавали, і все з дому несли, і донатили. Тому здача крові як один із заходів на тривалий такий час війни – це дуже важливий момент, і його усвідомлюють всі.
Для забезпечення всіх запитів Житомирський центр крові повинен щодня приймати близько 50 донорів, розповів директор центру крові Анатолій Чугрієв.
Кількість людей, яка здає сьогодні кров саме в нашому центрі, в Житомирі, не дуже велика. В середньому десь до 30 людей в день. Бажано, будемо так казати, по кількості замовлень лікарень і додаткових замовлень для ЗСУ, от мінімум має бути 50.
Такі акції і виїзди в громади для заготівлі крові допомагають забезпечити всі запити на кров та її компоненти, каже Анатолій Чугрієв. Тетяна Докач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Великодень – це ж такий, знаєте, такий праздник. Раз в году буває, діти з'їжджаються, вся родина з'їжджається, крашенки, м'ясо запечем, ну, зробимо ці колбаски, ну все таке щось вкусне, ікру красну купимо.
Житомирянка Світлана прийшла на житній ринок закупити продуктів до святкового великоднього столу. Каже, ціни зросли.
Звісно, дороговато, особливо зараз дуже зросло. Я прийшла, подивилася, то ще 2 неділі назад було набагато дешевше.
На ринку житомиряни купують помідори, огірки, редиску, молоду капусту та зелень.
Ми готуємось, звичайно, до свята, будемо паски вдома пекти. Ми вирішили трошки зелені купити, освіжити весняний настрій свій підняти.
Продавчиня Наталія показує ціни на овочі.
Такий огірок 150 гривень, 149,90. Це йде турецький каншон, і йде наш станічок 149,90, ну 139,90, 140 гривень. Редька в нас іде сьогодні 100 гривень, цибулька зелена маємо 25 гривень, 100 грам, і помідорка 80 гривень Турція. Можна сказати, так сильно дорого, але трошки повишаються ціни завжди на святки.
Скуповуються до Великодня житомиряни і в м'ясному павільйоні.
Все, що стосується холодцю. Голінка, ножка, ну і м'ясо беруть потихеньку. Беруть 200 гривень м'ясо. Реберця трошки менше.
Теж 200 кажуть, як хто, як яке м'ясо. І 80, і 70, і 150 є, 140, як яке сало.
Житомирянка Ірина каже, обов'язково до великоднього столу готує м'ясні страви.
Ну, я, по-перше, готовлю сама ковбасу свою домашню. По-друге, шинка, якусь рульку запечу. От, рибки стушкую, зроблю голубці, картопля, а все остальне консервація.
На будь-який смак, розмір та гаманець є на ринку і вже готові спечені великодні смаколики.
Цьогоріч 90 гривень, 45 гривень, 58 гривень. Ще будуть дешевше трошечки, ну 100 грамові, звісно. Будуть, півкілограмові будуть, ну ще не привезли нам. Ну, десь 100, 105, може 98, десь отак от буде, такі ціни будуть. Трошки дорожче, ніж в прошлому році.
Яйця перед Великоднем теж користуються попитом. За десяток фабричних яєць правлять від 58 до 63 гривень, за домашні – 75 гривень. Відтак, цьогорічний великодній кошик обійдеться українцям на 26% дорожче, ніж минулого року, каже виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
В середньому по Україні великодний кошик на сьогоднішній момент буде коштувати 1250 гривень. Це приблизно на 26-27% більше, ніж було минулий рік. Минулий рік кошик був 975 гривень. Абсолютними лідерами росту в цьому кошику є яйця 80% і м'ясо. Там більше 35% росту, це за рік. Вершкове масло і сир виросли в меншій степені, менше 20%. Пасочка стала дорожча на 25%, але там багато інгредієнтів в ній.
За словами Олега Пендзина, зниження цін на овочі варто очікувати наприкінці весни.
Власне, ми чекаємо навіть ще трошечки підняття цін перед великодними святами, чуть-чуть, власне, за цей тиждень, 3-5% максимум. Потім буде цінове плато, і десь ми чекаємо, що в реальній дійсності в кінці травня, початку червня почнеться вже здешевлення.
Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
Мобільну платформу для проведення геодезичних та екологічних досліджень розробив Микита Нівєдров. Він студент третього курсу Житомирської політехніки. За його словами, наводна платформа досліджує якість води.
Вона може вимірювати температуру, вона може вимірювати кислотність і може вимірювати глибину в певній точці водойма. Ці всі показники вона записує на CD-карту, і потім ці всі дані можна обробити і візуалізувати на комп'ютері з допомогою спеціальних програм.
Микита є учасником наукового гуртка «Автоматизація та мехатроніка». Працював над своєю роботою близько 3 місяців.
Виникало багато труднощів, але я все одно думав про те, як вирішувати ці проблеми, і користувався допомогою викладачів.
І ось він загорівся такою ідеєю створити таку платформу. Ми були якби раді йому допомогти. Тобто він, ну, ідея була повністю його, але він консультувався, якщо були там якісь запитання, щось було незрозуміло, чи, ну, можливо, просто хотілося поради досвідченіших викладачів. Він звертався, без проблем йому допомагали. Якби, і ось такий чудовий результат маємо.
Хлопець презентував цей проєкт на міжнародному конкурсі студентських робіт Black Sea Science, де здобув сертифікат другого ступеня.
Було проведено дослідження.
Участь у конкурсі брали студенти з 12 країн світу.
Унікальність цієї розробки полягає в тому, що це така мобільна платформа, яка дозволяє легко проводити екологічні дослідження водоймів, робити оцінку якості води, і це займає мало ресурсів і мало часу для проведення таких досліджень.
На цьому Микита не планує зупинятися і продовжить удосконалювати мобільну платформу.
В подальшому ця робототехнічна платформа може бути оснащена спеціальним модулем, який дозволяє вимірювати рівень радіаційного забруднення. І я вважаю, що це дуже буде важливий етап модернізації цієї установки. В післявоєнний час це буде дуже актуально і можна буде за допомогою таких модернізацій дуже просто і легко проводити аналіз якості води.
Маючи, ну, якби таку ситуацію в країні, у нас наразі війна, і ми якби будемо мати складні наслідки, і вже зараз їх маємо, і в тому числі наслідки екологічні. І дана платформа допомагає якби виявляти забруднення у водоймі, тобто це можуть бути забруднення різного характеру, так? І ми можемо їх виявляти за допомогою такої платформи і вже вживати певних дій там, щодо очищення цієї водойми.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.